Кабінет міністрів обіцяє виділити на капітальний ремонт українських автошляхів тридцять мільярдів гривень. Це утричі більше, аніж торік, каже глава уряду Володимир Гройсман. За ці кошти планують провести поточний ремонт регіональних доріг та реконструкцію магістралей державного значення. Минулого року на будівництво і ремонт витратили близько десяти мільярдів гривень. Однак деякі автошляхи вже руйнуються. За словами міністра інфраструктури Володимира Омеляна, переважна більшість доріг в Україні непридатні до експлуатації і не відповідають нормативним вимогам. У ямах вісімдесят п'ять тисяч кілометрів доріг, двадцять п'ять тисяч з них державного значення.
Зараз потрібно швидше працювати над тим, щоб перейти і до ямкового ремонту, середнього ремонту і капітального ремонту і реконструкції. Це питання є дуже важливим. Ми в цьому році по року, я наголошую на тому, по року зможемо виділити біля тридцяти мільярдів гривень, які ми можемо направити. Тобто, по факту, це буде втричі більше, ніж в попередньому році. Тому дуже важлива висока організація роботи по наведенню порядку на дорогах.
Навіть коментувати довго не буду ці пусті фрази, які зараз проговорив, проговорив прем'єр-міністр України. Е, насправді, просто скажу, що так само моя сестра нещодавно на Троєщині на наші, на наші дороги подала заявку в К М Д А, в місцеву раду для того, щоб були відремонтовані дороги. Але це пусте, кожен з нас страждає від цього. Хочу показати приклад іншої країни, Білорусі, як не дивно, не такої далекої від нас. Е, коли людина, яка при владі, розуміє, що там є її вигода, ну або хоча б вигода для держави, для держбюджету, з якого потім президент Білорусі зможе вкрасти. Е, він дуже швидко зрозумів, коли почалася війна між Україною і Росією, що він може бути тим провідником, тим шлагбаумом золотим. Ну, знаєте, в кого в руках шлагбаум, той бере мзду. І він зрозумів, що він може пропускати оці вантажі з Європи до Росії. І тому там дуже швидко збудувалися автобани платні, і паралельно йдуть такі ж самі безкоштовні дороги, як у нас, поганої якості. Але коштовні дороги дуже коштовні. І вони приносять дохід в країну. Е, тому все можна зробити, навіть бюджет про це є, під це є, навіть є все, щоб в Україні були гарні дороги, все, крім політичного бажання, ну, тому що це поки що нікому не потрібно. А от якби там був власний інтерес Гройсмана, Порошенка, ну або кого-небудь з нашої влади, то у нас би були б ідеальні дороги. Навіть коментувати це все більше не хочеться. Є дзвінок? Будь ласка, в студію.
Слухаю вас, говоріть, будь ласка.
Э, Здравствуйте.
Доброго дня.
Э, Из Балаклеи звонок. Вот э, слухи ходят тут, э, ну, как бы, чтобы не распространяться, никто толком, народ в неведении, ничего, ничего не знает, но есть слухи, что радиационная обстановка в городе может поменяться. Э, Есть ли смысл бояться этого и вообще? Я понимаю, что этот вопрос э, к фахівцям, э, ну, все-таки, чтобы ваш канал на контроле держал этот э, вопрос, неизвестно, что хранится и так далее. Спасибо большое.
Добре, дякую за дзвінок з Балаклеї. Ви знаєте, я, е, я сама не є ляканою людиною. І, е, в принципі, я дитина, яка виросла на Троєщині в той час, коли Чорнобиль бахнув. І була я від нього в кілометрів сорок, і облучило мене нормально. Але після цього в мене було достатньо нормальне здорове здоров'я для того, щоб пройти в е, авіацію. Тому давайте перестанемо панікувати. Насправді, у нас вже давно в Україні немає ядерної зброї, ми її здали. Напевно, дарма, бо тепер маємо війну. Звичайно ж, є багато носіїв зброї, які мають шкідливі в собі речовини для здоров'я людей. Звичайно ж, це є, і, звичайно ж, вони були на складах. Ну, тільки давайте не будемо думати, що ми від цього помремо завтра. Давайте не будемо думати, що це викличе прям такий фон, який може зробити каліками, інвалідами дуже багатьох людей. Насправді ні, насправді від кулі померти скоріше, аби тільки не дійшла ця куля до Балаклеї, до району Балаклеї. І, звичайно ж, немає нічого хорошого в тому, що склади зірвалися. Але, повірте, до двох тижнів такі катастрофи, вони такі Ч П, вони владновуються в Україні. І це було ще до того часу, як у нас почалася війна неодноразово в Україні. І чому так трапляється, це питання окреме. Але чи загрожує зараз щось вам? Давайте без паніки. От, ну просто, навіть якщо ви будете позитивніше налаштовані, повірте, все у вас в житті пройде легше. Повернетеся ви в свої будинки. І будинків зруйновано пожежею не так багато. І дійсно вони не зможуть в уряді не виділити вам коштів на відшкодування. Гройсман обіцяв, приїжджав особисто. Тому ми знаємо, з кого спитати. І все у вас повернеться, і не буде такого радіоактивного фону, як ви собі думаєте. Звичайно ж, в кожній ракеті, в, в кожному снаряді є певні хімічні речовини, які, ну, нічого хорошого вам до здоров'я не додають. Але, ну, не думайте, що це так катастрофічно, що завтра ми всі вимремо від епідемії. Не вимремо, повірте, ми живучі українці, ми й це переживемо.